Втілювати на посадах не бізнес-моделі, а державну політику – це головна вимога Заходу до українських можновладців. Передусім це стосується призначення керівників держпідприємств та їхньої фінансової звітності, проведення прозорої приватизації та унеможливлення розкрадання чиновниками західної допомоги. Євросоюз, передусім німецькі політики, наразі активно розмірковують над наданням багатомільярдної допомоги Україні, як раніше Греції. Головне питання – хто розподілятиме кошти. Київ хоче самостійно це робити, тоді як Берлін не виключає призначення європейських наглядачів для керування бюджетами. ЄС прагне бачити реальні, а не косметичні реформи та конкретні результати боротьби з корупцією. Є питання до незалежності антикорупційного відомства та зволікання з реформою суддівської системи. Офіційний Берлін назвав цей тиждень вирішальним для України. Під питанням не лише запровадження безвізового режиму з Євросоюзом, а й продовження або скасування санкцій проти Росії влітку цього року. Угода про асоціацію з ЄС вимагає швидких дій і конкретних перетворень. Цього чекає Захід від України. В іншому разі це стане черговим періодом втрачених можливостей і втомою від України. Мюнхенська конференція з безпеки це вже засвідчила. Тема України відійшла на другий план, поступившись війні в Сирії та проблемі біженців у Європі.